Привіт, друзі! Чоловік забрав мене після роботи і виїхали, хочемо з'їздити в Маркетопт, купити деяких продуктів. Скоро в нашої донечки день народження. І вирішили з'їздити, підкупити деяких продуктів. Святкування в нас грандіозного не буде ніякого, але ж по-сімейному то все рівно ж потрібно приготувати і потрібні продукти. Я сьогодні ззаді сижу, бо там щось заклинило дверку.
Наказано.
Що?
Наказано ззаду сидить.
<laughs> Да, я наказана, мене назад посадили. Давно ми вже з вами нікуди не виїжджали. Боже, теліпає, як їй Богу. На вулиці таке щось, да, як наче моросить трохи, чи ні? Підморошує щось. Мрячка якась. З'їздили з чоловіком в Маркетопт і покажу невеличку розпаковку, що ми купили з продуктів. Картопельки купили на 90 гривень 30 копійок. Так, яблучка. Ну, ціну кажу не буду. Яблучка коштують кілограм 28,60 яблук. А картопля кілограм за кілограм 34,10. Отак, мабуть, за кілограм вам скажу. Огірочків два штучки купили. Мівіну, це на салатик. Приготую салатик. Мівіна, кукурудза. Сирок ось такий копчений. Грудка в мене є вже в морозильці. Так, купили ще масло ось таке купляємо. Це фрукти, апельсини, лимони.
Так, із кисломолочних продуктів ряжанка, йогурт, молочко, сік такий купили, це соєвий соус. Мені буде маринувати там і м'яско, і рибку. Так, майонез до салата. Це ось дві штучки скумбрії буду маринувати. Це баварські ковбаски, ось упаковочка. Так, і грильяж, і діткам ось Ангелінки вже дали. Ангелінка у нас барні любить, синульки шоколадку. Ось такий невеличкий огляд. Покажу, це ж ми купили отакі ось ковбаски. Ой, ну вони копчені. Фаро, чи що там написано. Баварські ковбаски купили, і чоловік захотів отак ось піджарити їх на кострі. Так що, та вони й так смачні, пахучі такі. Все, йде жарить.
То так там жариться гарно.
Ось ковбаски готові.
Вони так той раз-раз покрутив, покрутив.
Будете куштувати, да? Синуль, ти будеш?
Та да, одну скуштую.
А в нас тривога. Тривога так, сина вийшов у школу, був відбій. А де він є? Вийшла, чекаю свого школьника, десь там повинен йти. Оце в нас зараз 8, скільки? 8:18. Так був відбій <clears throat> тільки в 8:15. Вчителька написала всім іти в школу. Через 3 минути знову тривога. Я знову дзвоню, вертайся додому. І оце ми, <laughs> я вийшла, он, дивіться, ноги голі. Вийшла, жду свого школьника. Де він там? Так, там є чи нема? Говорю, давай додому. Що ти, котуська, тут бігаєш, а? А ось наш котуська в сусідів тут. Да, котуська? Гуляє, ранкова прогулянка, да?
Де ти там? Де був? Чекали тебе, чекали. Цілу ніч десь гуляв, шастав. Грязний. Гуляка. А хто там виглядає? Гердулька? Он чекаємо, Кірюша іде. Он іде. Руками тіліпає. <laughs> Ти побіг зустрічати свого хазяїна, да? Кіт. Щось ти.
Практически вже біля п'ятиэтажки.
А, он диви, хто тебе зустрічав. Он диви, він до тебе. База, йди до нас, іди. Диви, о, завела його. Базуш. Базуш, пішли. Пішли, чого ти там ходиш? Та дивися, обмажеш же ж усю куртку. <laughs> Ти бачив, як він на тебе зреагував? Впізнав тебе. Котуська. Гуляв довго, його ж і в хаті не було ночі, да?
Не було.
Базюш, Базилік.
Я заходити в хату будемо.
Пішли. Пішли, кошара, заходь.
Ну ладно, він зайде. Да.
Зараз ідемо, будемо снідати, чайок поп'ємо, да? Що, друзі, день продовжується. Середа, середина тижня. Нічого нового, як завжди, кухонні справи. Ну і крім цього, там десь в переривах не тільки кухонні, а ще і дітки, господарство і так далі. Так, показую, що сьогодні робитиму. Ось вже розморожується в мене рибка, скумбрія, буду робити з лимончиком. Далі. Що в нас далі? Ось порей. Лежить, відпочиває, чекає свого часу. Що, Ангелюшечка? Ні, телефончик це мама знімає, тут не можна. Планую зробити ще такий самий пиріг. Хочу, щоб мама скуштувала, то планують приїхати в гості на день народження до Ангелінки. І якраз є порей, тому чого б не зготувати і не пригостити. Так, далі. Що це в мене тут далі? Це знайшла таку формочку, колись давно купляла, замочила трішки зараз водички з содою постоє, промию і Хочу напекти ось таких ведмедиків діткам. Що я вирішила? Торт я пекти не буду. Чоловік сказав, чого ти будеш морочитися, краще побудь з дитиною, приділи їй увагу. Давай купимо той тортик. У нас великого святкування такого прям не буде. І дуже тортики ми не їмо, щоб об'їдатися ними. Так що, ну, по кусочку там буде, якщо, я ж кажу, хтось там, хто приїде. І синулька там з'їсть, я тортиків не їм. Ангеліна тортика також не їсть. Що тато сказав, що купе тортик доці на день народження, а мама ось спече ось таких ведмедиків. Оце куповані барні Ангеліна обожнює. Так що спробуємо ось таких вдома напечемо. Це я вже приготувала продукти. Спечу, спробую спекти таких ведмедиків, а вдруг вдасться. Відео не буду вам сюди виставляти. Часу немає. Можливо, якщо коротеньке поставлю в шорт, якщо буде час. Так що такі справи. Там в мене он посуд, там чайник, хочу зараз каву зроблю. Це вчора вечором чоловік трішки там ковбасок жарив, отих таких я вже помила, там перемиваю далі посуд. Отакі у нас домашні сільські справи. Буде ще щось цікавеньке, покажу, розкажу. Друзі, вони тут. <laughs> Я їх витягла вже з духовки. В рецепті написано 30 хвилин випікати при 170 градусах. Але в мене 15 хвилин тільки пройшло. Так що я не знаю, чи то там було так написано невірно, чи в мене <laughs> духовка така. Але ж я розумію, що якби вони там були 30 хвилин, то з них би було вугілля, мабуть. Шоколад трішечки он витік, але той, нічого, він такий засох.
Отак ось. Такі ось красунчики виходять. Зараз дістану і ще роблю одну партію. Показую ось вам, що в мене вийшло. Ось такі красунчики виходять із однієї порції 12 штук. Щоб ви не сказали, що я їх не сама робила. Ось зараз покажу вам для порівняння. Ось дивіться, це цей медведик, що я спекла, а ось медведик з магазину. Що той, що цей дуже милий медведик, я б сказала. Ось іще в мене є із какао. Ось такий красунчик шоколадний. А це ось ці всі остальні. А ці всі ведмедики он із шоколадною начинкою. По шматочку шоколаду я додавала. Такі апетитні, красиві шоколадні ведмедики. Супер! Так що, друзі, готуйте, смакуйте і радуйте своїх близьких, своїх діток. І нарешті дійшла черга до рибки. Зараз швиденько покажу, як я мариную рибку. Але дуже так детально не буду вам все прям показувати, а просто покажу, як я спочатку роблю маринад. Для маринада нам потрібно 700 мл води, 50 грам солі, висипаємо сюди, 50 грам цукру також сюди. Відміряю 50 мл оцету. Так, є. Але оцет ми будемо додавати трішечки пізніше, вже як закипить водичка із цукром і сіллю. Сюди я ще додам перець горошком чорний. Чорний перець, так, штучки 4-5. І 2 лаврового листа. Все.
Ставлю каструльку на вогонь, нехай закипає, закипить. Потім додаю оцет. Трішечки воно там кипнуло з пару секунд і все. І маринад готовий, вистигає і заливаємо рибку. Ставляю на вогонь. Поки маринад нагрівається, закипає, я беру дві скумбрії. Це я вам і розповідала маринад на дві рибинки. Зараз я її почищу, помию, а потім заллємо маринадом і залишимо до завтра. І через 8-10 годин я дістану рибку із маринаду, дістаю, перекладаю цибулькою, лимоном в отакий ось контейнер і заливаю соняшниковою олійкою. І все. І рибка наша готова. Немає тут нічого такого складного. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Як готувати рибку існує безліч способів, тому пишіть мені в коментарях, як ви готуєте. Може, у вас буде також цікавий рецептик, і я приготую за вашим рецептиком. А я роблю ось так і вам показую. Пірця прибираю зазвичай, помили гарненько, а зайве все прибираємо. І нарізаю такими шматочками десь, я не дуже тоненькими нарізаю, десь, можливо, сантиметрів 2, 2,5, як получиться. Не тоненько. Переклала я трошечки в менший контейнер, бо рибки небагато. Так, маринад уже наш охолонув. Маринадик охолонув і заливаю я рибку. Листочок лавровий кладу.
Все отак. Ой. Заливаю. Все. Хай рибка стоїть. Я зараз її накрию кришечкою і тепер оце через 10 уже годинок, ну, а в моєму випадку це буде завтра вранці, я витягну шматочки рибки і перекладу в інший, уже без цього маринаду, буду перекладати в інший контейнер. Туди буду нарізати цибульку, лимончик, можливо, спецій за бажанням якихось додам, але то вже не обов'язково. І заллю олійкою. Так що все, на цьому будемо завершувати, мої друзі. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть мені коментар. Всім пока-пока, до нових відео.